Для мене програмування – це мистецтво, що дозволяє втілити будь-яку ідею та знаходити оптимальні рішення для її реалізації. Мене звати Владислав Доля. Я провідний архітектор в компанії GlobalLogic. Напівпровідники – це величезна індустрія, що рухає світ вперед. Вони є всюди – від прасок і телефонів до комп'ютерів та автомобілів. Виробництво чіпів – це складний процес, який вимагає надсучасних технологій, адже складність мікросхем постійно зростає, а розміри зменшуються, наближаючись до атомних. Тому важливо постійно контролювати та покращувати процеси виробництва, щоб техніка не виходила з ладу через недолік її чіпу. Розробка інструментів аналізу і контролю якості – це велика відповідальність, адже ми створюємо технології, що впливають на життя мільйонів. Водночас це дозволяє отримувати унікальні знання і вирішувати виклики майбутнього вже сьогодні.